Червоне мак долоньки. Так, жовте мед кулачки. Поїхали. Долоньки. Мак.
Мак.
Далі. Мед.
Мак.
Далі.
Мак.
Долоньки. Ти не показуй. Я показую, а ти роби ручками і говори. Мак.
Мак. Колосок.
Мак.
Мак.
Долоні. Мак.
Мак.
Далі.
Колосок.
Мед.
Мак.
Мед.
Мак.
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 Мед.
Мак.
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 Мед.
Мак.
Добре. Ще раз. Далі.
Мак.
Добре, далі.
Мак.
Ой. Мед.
Мак.
Міняй. Міняй, міняй, міняй місцями. Добре. Міняй. Угу. Бачиш? Супер. Назви кольори. Жовтий. Назви, назви.
Жовтий, червоний, жовтий,
Червоний.
червоний.
Так.
Жовтий, червоний, жовтий, червоний, жовтий, червоний.
Чер. Че. Молодець. Дай 5.
Що буває жовте? Наприклад, лимон.
Ламан.
Так, ще. Що буває ще жовте?
Ламан.
Ще лимон був. Ще що буває жовте? Банан чи яблуко? Банан чи помідор?
Банан.
Банан. Добре. Ще що буває жовте? На небі світить.
Зірочка.
Зірочка. Так. Вдень що світить на небі жовте?
Що це?
Сонце. Тепер називай, що буває червоне.
Чорний.
Так, наприклад, помідор.
Пірог.
Ще що буває червоне? Вишня чи огірок?
Ялок.
Огірок червоний?
Та і
Ні. Черешня, вишня чи огірок?
вишня.
Добре. Далі. Що ще буває червоне?
Капуста.
Капуста?
Так.
Червона буває капуста?
Так.
Точно? Чи може зелена капуста?
Так. Та зелені капуста.
А нам треба червоний. Нам треба червоний. Що ще може бути червоне?
Кукий. Кукий. Червоне.
Сова? А, кулька. Так?
Васека.
На веселці є червоний колір. Добре, добре. Чоб.
Добре.
Двома ручками.
Бак.
Двома ручками.
Бак.
Далі. Чо.
Добре.
Далі.
Бак.
Добре. Далі, далі. Увага. Увага. Стоп. Увага. Все, давай далі. Чо.
Добре.
Добре.
Бак.
Добре.
Кумака.
Які гумаки? Гумаки. <laughs> Гумаки. Чоботи.
Добре.
Ну, давай, ребро. Чоботи.
Добре. Добре.
Чоботи. Гарно двома ручками. Двома. Чоботи.
Добре.
Далі. Далі.
Бак.
Двома ручками.
Бак.
Добре. Сам, сам. Піднімаємось, піднімаємось, не лежимо на столику. Чоботи.
Добре.
Дві ручки забуваєш. Чо?
Добре. Бак.
Бак.